У Коломиї підняли тарифи на послуги з утримання будинків і споруд та прибудинкових територій. Ініціатором коригування тарифів виступило новостворене комунальне підприємство «Житлоінфоцентр», працівники якого, керуючись постановою Кабінету міністрів України, і привели вартість своїх послуг до економічно обґрунтованого рівня.
Чинників для підняття ціни на послуги нині чимало, переконаний директор комунального підприємства «Житлоінфоцентр» Василь Михайлищук. Він впевнений в необхідності коригування тарифів.
Комунальне підприємство «Житлоінфоцентр» провело аналіз економічної обґрунтованості діючих тарифів на послуги з утримання будинків та прибудинкових територій. Враховуючи те, що зросли витрати складових собівартості послуг з утримання будинків та прибудинкових територій, комунальне підприємство розрахувало скоригований тариф на послуги.
Його підтримав і міський голова, який згадав про долю попередніх комунальних підприємств, що збанкрутували, в тому числі і через невідповідність тарифів економічним показникам.
Економіка вимагає кроків економічних. Тому ми прийняли таке рішення, що на 10,5% піднімається квартирна плата.
Коломияни обурені підвищенням тарифів. Кажуть, що сьогодні і так ледве вистачає на найнеобхідніше.
Так як у нас піднімають, здається, ніде так не піднімають, як у нас, тим більше за що. Вони проаналізували, що робиться в Коломиї відносно зарплати, як люди живуть, середньої зарплати. А вони роблять що? Вони собі, бо їм треба збільшити бюджет.
То по бюджету сім'ї кожної, по кожній бюджету сім'ї відчувається те, що піднімаються ціни, тому що зарплати не відповідають рівню цього зараз теперішнього життя, витратам оцим.
Очень отрицательно. Очень.
Натомість альтернативу підняттю тарифів вже сьогодні запропонував депутат міської ради, голова бюджетної комісії Михайло Комісарук.
Пропозиція, щоб збільшити знову статутний фонд на 500 тисяч суто на ремонти. Це означає, що ці гроші в цій повній кількості, без всякого оподаткування, дане підприємство може витрачати на поточні ремонти. Тобто ми одночасно допомагаємо комунальному підприємству, одночасно, згідно навіть методики розрахунку, ми, враховуючи, що така фінансова криза, що у людей немає доходів, ми одночасно не будемо піднімати людям тарифи.
До слів депутата владні мужі не прислухалися. Скасувати рішення виконавчого комітету спробували депутати Коломийської міської ради. Фронтовики винесли на розгляд сесії проект про відміну рішення про підняття тарифів. Вони запропонували відшкодувати комунальному підприємству «Житлоінфоцентру» різницю між тарифами до кінця року в сумі 520 тисяч гривень з міського бюджету. Голосування з цього питання було поіменне. Підтримали фронт змін депутати від «Батьківщини» та «Свободи». Всього 23 голоси за відміну коригування тарифів, але їх виявилося замало. Тож з 10 липня коломияни платитимуть за комунальні послуги вже за новими тарифами.